Такого каверу на калину ви ще не чули. Її на гуслах з маминого дитинства вигадав шестирічний Максимко. Як і його однолітки, хлопченя годинами може залипнути у гру «Майнкрафт» та зібрав в кімнаті власну художню галерею.
Оце я просто малював поле соняшників, а це домик тут навіть. Пташки і сонечко.
Сивочолий чарівник – портрет старшої сестрички Даринки, синій потяг, який курсує у Максима за вікном. Втім, творчість для хлопчика – не просто захоплення.
Завдяки малюванню в травні місяці ми вийшли з цього колапса, коли йому було нічого не цікаво, він нічого не хотів.
Дарує картини військовим, перемагає у дитячих творчих конкурсах. Так отримує ресурс, справляючись із цілим букетом хвороб. Внаслідок генетичного порушення дитя практично беззахисне у боротьбі з вірусами та інфекціями. Кожне ускладнення може забрати найдорожче – життя.
Коли ми боліли короною, в нього падав цукор на одиницю. Безглютенова дієта, вона не дає накопичуватись токсинам в організмі, і наше обстеження, ну, спрямовано на те, щоб коли в нього піднімається лактат, піднімається аміак в крові і йде інтоксикація загальна.
Клініки, які спеціалізуються на таких діагнозах, як в сина пані Алли, працюють в Одесі та Харкові.
Ми чотири місяці були без обстеження, без препаратів, і він геть перестав гратися. Він не малював, він сидів тако. І все.
Щодня дитина вимушена жменями пити дороговартісні пігулки, які йому виписують лікарі, забути про смаколики та їсти спеціальні продукти без лактози. Бодай на кілька годин забути про хворобу дитині допомагає ниткографія. Малювати ниточкою шестирічний художник вчить діток з місцевого дитбудинку.
Дала нам поштовх в люди, і Максу це також потрібно, тому що йому потрібне спілкування, йому потрібне спілкування з дітками. От. А це для нього як, ну, коли він вчить дітей, він зовсім інша дитина. Він показує, він з цією голочкою, він з цим скотчем бігає.
Максимко та ще півтори сотні діток з Жмеринки, Бару та Вінниці, які мають інвалідність та постраждали внаслідок війни, учасники благодійного проекту.
Проект реалізується Подільською агенцією регіонального розвитку у співробітництві з Child Fund, це міжнародна інституція, організація, яка працює багато з дітками, за фінансування Українського гуманітарного фонду.
За гроші закордонних благодійників родини забезпечать найнеобхіднішими речами. І не тільки.
Це будуть закуплені, придбані і передані утеплюючі речі, куди входить Ковдра, матрас, зимове тепле взуття, тепла куртка і теплий костюм. Крім того, це саме дитинка отримає. Крім того, є така позиція, як оплата, закупка, придбання медикаментів.
Діагностику та лікування коштом проекту надають і матусям.
Це ООНівська програма, їх позиція, що іноді, наприклад, мама всі сили витрачає на те, щоб підняти дитину і, і не може турбуватись про своє здоров'я. Тому нам дозволено, що ці кошти можна витрачати на членів родини. І те стосується третьої позиції, тобто медичне обслуговування.
Як бонус для таких сімей організують розвиваючий табір вихідного дня.
По суботах і неділях по шість годин з ними займатися будуть фахові, ну, спеціалісти, там буде харчування, різні розваги, ігри. І там дозволено, щоб були не тільки діти з інвалідністю, а з тієї родини з братиками, сестричками. Ну, бо задумка така, щоб батьки могли ці вихідні відпочивати повністю.
Відпочинок для діток безкоштовний. Наразі ж фахівці Подільської агенції регіонального розвитку об'їжджають родини, аби дізнатись їхні потреби.